У цьому відео я розповім про чотири популярні сорти картоплі: Рокко, Романа, Рамона та Пікассо. Також обов'язково порівняємо, де врожай більший, яка смачніше, краще вариться, довше лежить. І дуже важливо, не плутайте сорти Рамона та Романа. Назви схожі, але це різні сорти з різними властивостями. Сорт Рамона, країна походження Німеччина. Тип середньоранній, розмір бульб великий, сто - сто сорок грамів, товарний вигляд, довгасто-овальні, рівні, гладка шкірка, колір шкірки червоний, колір м'якуша світло-жовтий, колір квітки червоно-фіолетова, врожайність чотириста - п'ятсот п'ятдесят кілограмів з сотки. Стійкість до вірусу висока, нематода висока, фітофтороз середня, смакові якості добрі, не розварюються, підходить для супів та салатів. Цікаві факти. Має довгий період спокою, чудово зберігається. Ідеально для переробки, особливо в домашніх умовах. Сорт Романа, країна походження Нідерланди, тип ранньосередній, розмір бульб середній або великий, дев'яносто - сто тридцять грамів. Товарний вигляд овальні бульби з гладкою поверхнею. Колір шкірки рожево-червоний, колір м'якуша кремово-жовтий, колір квітки червоно-фіолетовий, врожайність чотириста - шістсот кілограмів сотки. Стійкість до хвороб, парша добре, фітофтороз помірна. Витривалий до пошкоджень, смакові якості дуже смачний. Цікаві факти. Один з найбільш витривалих і невибагливих сортів. Гарно росте навіть посушливе літо. Рокко. Країна походження Нідерланди. Тип середньоранній. Розмір бульб великий сто - сто п'ятдесят грамів. Товарний вигляд округло-овальний, шкірка гладка, колір шкірки червоний, колір м'якуша світло-жовтий, колір квітки фіолетовий, врожайність триста п'ятдесят - п'ятсот кілограмів сотки. Стійкість до хвороб, фітофтороз середня, нематода висока. Смакові якості приємні, не розварюються, універсальний в кухні. Цікаві факти. Дає стабільний урожай навіть на слабких ґрунтах. Успішно вирощується в багатьох країнах світу. Сорт Пікассо. Країна походження Нідерланди. Тип середньопізній. Розмір бульб великий сто п'ятдесят грамів. Товарний вигляд овальні, з кремовою шкіркою і рожевими очками. Колір шкірки світло-кремовий з рожевим. Колір м'якуша жовтий, колір квітки бузкова. Врожайність чотириста п'ятдесят - сімсот кілограмів сотки. Стійкість до хвороб дуже висока до фітофторозу, вірусів, нематоди. Смакові якості дуже добрі, розсипчастий, ароматний. Цікаві факти. Названий на честь художника через яскраву зовнішність. Один з найпопулярніших сортів для зберігання. Ідеально підходить для варіння та запікання. Зачекайте, це ще не все. Нарешті порівняння. Це Рокко, це Рамона, а це Пікассо. За однакових умов вирощування Рамона дала найбільший врожай.